Про інтернет. Типу, як ви думаєте, коли з'явився інтернет в Україні? В 90-му році. В 90-му році програміст Київського наукового центру на ім'я Юрій Янковський, не знаю, хто такий, уперше підключився до глобальної мережі. Це вважається, от, інтернет в Україні з'явився тоді. Далі, коли з'явився Google? 96-й. Ну, це вже більше, скільки? Менше 30 років. Коли з'явився Facebook? Четвертий. 2004. Коли з'явився YouTube? П'ятому, 2005. Коли з'явився Instagram? В 10-му. 2010-му. Коли з'явився Telegram? В 13-му. <laughs> Остання вже найбільш сучасна такий в цьому логічному ряді, коли TikTok з'явився? В 16-му році. Сьогодні це вже все не просто щось незрозуміле, що відбувається десь там в комп'ютері. Сьогодні це впливає на наше життя. І сьогодні наша поведінка в інтернеті має неабиякі наслідки на наше життя не в інтернеті. Це треба усвідомлювати, і тому я хочу поговорити про те, аби якось ту безпеку в мережі дотримуватися її. Загальні правила. Є багато там статей і всього-всього, і правил цих теж багато є, але більше в другій половині вже будемо якось підсумовувати, щоб воно в якесь щось вийшло приміняєме. Щоб це не просто було 100-500 правил, які ти ніколи не виконаєш, а якийсь типу принцип, якось, щоб суть понять. Але ж почнемо із правил. Перше правило – це не розголошуйте свої особисті дані. Що таке особисті дані? Це паролі, дані платіжних карток або документи якісь. Це ця інформація, <clears throat> яку ви маєте контролювати, кому ви її надаєте, і розуміти на що. Окрім того, ще є така деталь, якщо ви десь там засвітили чи дали комусь свій телефон, це ще не дуже така велика проблема. Або коли, наприклад, ви десь там своє електронний емейл дали, це теж не дуже велика проблема. Але про те, коли у зловмисника з'являється і одне, і інше, і є цей зв'язок, то тоді це вже проблема певна, тому що він, ну, як правило, там одне використовується для підтвердження іншого, і це вже, в принципі, дає можливість робити вам зло. Далі, наступне правило – будьте обережні із спамом та рекламою. Спам – це небажане розсилання, тому що є багато публічної інформації, так само як ці імейли, і по ним розсилають усе, що хто хоче, той розсилає. Є системи, які фільтрують це все, але все ж таки треба уважно стежити, аби ось цей спам і небажана реклама, вона лишалася у вигляді непрочитаних листів там, чи ще щось. А от щодо переходу по тим лінкам усім, чи використання якихось даних, чи сценаріїв для того, щоб щось там зробити чи отримати, ось із цим треба вже обережно бути. Тому що в першу чергу треба розуміти, що це за джерело інформації, яка категорія цього джерела інформації. Якщо це спам, якщо це небажана якась там реклама, то це таке, типу, жовта преса, це не щось важливе. Там не треба щось шукати таке достовірне і так далі. Такі посилання можуть призвести до того, що ваші особисті дані будуть вкрадені. Десь там ви щось перейдете, введете і так далі. І останнє таке правило базове – це будьте обережні із платежами онлайн. Не вводьте дані платіжної картки на якомусь стрьомному сайті. Як правило, є там однотипні такі сайти, де ті платіжні дані вводяться. А також іще не варто зберігати в інтернеті дані платіжної картки основної, де у вас усі гроші. Краще зробити для цього окрему картку, яка буде для платежів онлайн. І також іще раджу зробити такі три штуки в інтернет-банкінгу. Ліміт на розрахунок в інтернеті. Воно можна виставити. Далі сповіщення про операції, щоб якщо з вашої картки раптово почнуть пропадати гроші, ви про це дізналися і заблокували її. І підтвердження платежу. Це все робиться, ну, я думаю, у всіх інтернет-банкінгах, тому це варто зробити. Тож, що Біблія говорить на цю всю небезпеку. Знову згадаємо Павла, і він використовує дуже класне слово послання до Коринтян першому, 16:13. «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними». Ну і це перше слово «пильнуйте». Особисто для мене це одне з двох найскладніших дієслів у Біблії, які, ну, дуже такі надважливі і наднепрості. Ось це «пильнуйте». Взагалі це слово значить бути пильним, бути напоготові, не спати. Ну, не спати і бути напоготові, це означає, в інтернеті це означає не клацати аби що, не переходити по посиланням бездумним. Ви знаєте, буває, така людина щось наклацала, і, ну, в мене таке буває з дітьми, бо вони ще вчаться користуватися і комп'ютером, і інтернетом. І класична ситуація, ну, коли я підходжу, а що ти робила? Так я нічого не робила, само. Ну, типу, ну, а як мені узнать, що відбулося, ну, наслідком чого є ось ця от проблема там. Чи синій екран смерті, чи ще щось там не працює. І найбільша проблема — це, що так влаштована просто дитина, що вона, типа, вона не фіксує, що вона робила. Ну, просто щось там взаємодіяло з комп'ютером якось і все. Або клацать на окей, не читаючи, що там вилазить. Це ж напряжно читати, то все. Ще, може, англійською там воно вилізе. Ой, та ну його. Я поклацаю, поклацаю, бо мені треба вже. Ну, ось про це можемо сказати, що пильнуйте. Тому що мережа – це не зовсім таке прям безпечне місце, де нічого не можна зламати чи зробити. Можна наробити ділов. Тому <clears throat> не клацайте бездумно по посиланням, не піддавайтеся спокусі дізнатися, що там по тому посиланню. Змиріться з тим, що багато чого ви не будете знати. Є така, чи то жага пригод, чи що, коли ти думаєш, щось як залізу кудись в інтернет, як щось знайду таке інтересне і важне, і прочитаю, <clears throat> навряд чи це призведе до чогось хорошого. Краще направити цей ентузіазм в інше русло. Не піддавайтеся спокусі вхопити удачу за хвіст. Не купляйте айфони по $100. Їх 16 по 100 баксів, їх не буває по 100 баксів. Можливо, для вас це буде шанс, і ви там вже собі не продумали, щас, як я так зроблю лайфхак. Але, послухайте, це все закінчиться погано. Не вимикайте критичне мислення та почуття реальності.
Тепер давайте поговоримо про, коротенько розберемо випадок, як ламають телеграм-аккаунти. Скоріше за все, їх ламають через перехід по посиланню. Схема проста: використовуючи якийсь там соціальний тиск там, чи якісь там ці соціальні двіжухи, чи то в спешки, чи то там якась важливість і так далі, закидується посилання. Це може бути прохання щось проголосувати або переглянути і ще щось. І, як правило, після переходу ще біди немає. Але тоді виникає якась формочка, чи потреба ввести пароль, чи авторизуватися, щоб ж проголосувати. І коли ви вводите ці дані, то ці дані йдуть зовсім не туди, куди ви думаєте. Ці дані йдуть до зловмисників, які отримують доступ до вашого аккаунту. Ні в якому разі цього не робіть. Це може бути авторизація через Google, чи Facebook, чи ще щось. Ви вводите дані вже на території зловмисника, вже пляшете під його дудку. Тому треба зупинятися і далі нікуди не переходити. Коли таке трапляється, і зловмисник отримує дані до вашого аккаунту або доступ. Це називається таке поняття активна сесія, тобто сеанс. І коли зловмисник отримує до нього доступ, він закриває всі інші сеанси, а через 24 години взагалі може змінити номер телефону, і тоді ви назавжди втратите доступ до свого аккаунту. Ось так це працює в Телеграмі. Що тоді робити? У принципі, тут є три пункти, що з цим робити. Увімкніть двоетапну перевірку, контролюйте список контактів та підписок, не переходьте по сумнівним посиланням. Ось, в принципі, і все, що можна сказати про безпеку в інтернеті. Але розуміючи, наскільки небезпечним може бути цей інтернет та як впливатиме на наше життя, хочеться задати питання, чи існує 100% безпека. Якщо я виконую всі правила і буду таким освіченим, досвідченим, не знаю, і буду все виконувати, чи існує 100% безпека? Мені потрібні гарантії, знаєте, в якомусь мемі було. 100% безпеки не існує. Ламається геть усе, питання лише у доцільності. Ось ця думка показує суть, як усе працює. Наша задача не унеможливити злам наших акаунтів чи, там, не знаю, якщо у вас є сервера серверів. Задача у тому, аби зробити це як можна важкішим, важчим. І тоді, скоріше за все, зловмисник піде до більш легких акаунтів. Тому що ламається геть усе. Якщо треба зламати, якщо за це ще гроші платять, воно ламається.
Варто налаштовувати паролі, підтвердження, біометричне чи по телефону і так далі. Варто на це трошки витрачати часу і зусиль. Якщо ваш аккаунт зламати складно, скоріше за все, зловмисник переключиться на більш легкі аккаунти. Тож, по суті, є лише один спосіб добитися 100% гарантії і 100% захисту. Це перерізати кабель ножицями. І тоді вас точно ніхто не зламає ніколи. Та тут є інше питання. Чи маємо ми рухатися цим шляхом? І Біблія відповідає на це питання ось так. Коли Ісус молиться до свого Небесного Отця, Він говорить ось цю відому фразу. Він благає Бога про своїх учнів. Каже, не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від злого. І цією фразою, в цьому вірші Христос, молячись до Отця, дає зрозуміти, що шлях аскетизму – це хибний шлях. Оці всі прожиті життя в монастирях і в якихось там погребах для того, аби там стояти день і ніч в молитві, це не зовсім те, чого хотів Христос. Христос посилає нас у світ для того, щоб ми завоювали світ для Нього, для того, щоб ми перемогли світ для Нього, а не щоб ми відсторонилися від Нього. Ми маємо світити в світі, ми маємо бути сіллю в світі. Ви всі знаєте ці вірші. Щодо інтернету, як і щодо будь-якого іншого інструменту, логіка проста: легше не використовувати, ніж навчитися користуватися. Тож ми маємо покладатися на Бога, дотримуючись правил безпеки в інтернеті. Але ми маємо усвідомлювати також, що навіть якщо ми будемо суперзахищеними в інтернеті, усе одно ми робитимемо помилки. Усе одно з нами інколи буде траплятися неприємні ситуації. Тож наостанок хочу підбадьорити усіх тих, хто так чи інакше стикається зі злом у світі або потрапляє в неприємні ситуації. Віршем із послання від Якова. Перший розділ, другий вірш. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування. Над усім Господь, і Він контролює кожну неприємну ситуацію і кожну неприємну історію. Я вірю, що Він контролює ці всі ситуації. Та, більш того, перетворює зло на добро. Слава Богу!